Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер наголошує, переговори про майбутнє України не можуть вестися без України. Солідарність з Україною правильна з морального погляду та відповідає національним інтересам Великої Британії. За його словами, в народу України має бути довгострокове безпечне майбутнє. Про це заявив на конференції Шотландської лейбористської партії в Глазго. Стармер відвідає Вашингтон днями після перемовин Трампа та президента Франції Макрона. Європейські лідери спілкуватимуться з президентом США Трампом задля уникнення поспіху в укладенні угоди про військові гарантії Україні та про припинення вогню за будь-яку ціну. Стармер заявив, підтримує заклики США до Європи взяти більшу відповідальність за безпеку та що Британія відіграватиме у цьому провідну роль. Ми повинні бути готові перебудувати нашу економіку за допомогою промислової політики, виступити на захист України, на захист Європи.